Капітан, більше нікого не залишилось. Що робити?
Ми повинні виграти час для порятунку жителів. Помремо з честю!
Так, сер. Я не хочу вмирати! Я не хочу вмирати! Я не хочу вмирати!
Чому він не вбив нас? О, блядь.
О, ні! Що він робить?
Прошу, вбий нас! Не треба більше. Ну його нахуй.
Перевів, озвучив та змонтував Ігор Дробот. Ставте лайки і підписуйтесь на канал.